Дивіться, як пробиває катушка. Катушка 150-ки китайської, то не важно чого. Тут, по-перше, дикий тюнінг ковпачка. Не знаю, навіщо це робити, коли копійки стоїть. Ну, можливо, не було де купити, але подивіться, я рукою його глушу взагалі. Ну-ка. Працює, так? Да? Так, дивіться. Нікого біля мене нема, бачите? Просто заглушив. Да, зарядило мене на цілий день уже. Да. Ага! Круто. Так, не повторюйте, бо можна ось так от. Можна просто ось так от провірити. Бачите, чирск і все. Катушечка під заміну. Ну, бронепровід я спочатку замінив. Також він недорого стоїть, скільки там. Нехай це. І катушечку пробуємо другу. Щось вона, щось вона. Може навіть свічка давати великий опір, що ледь чути тут, але працює наче, наче, не наче. Замінимо катушку і подивимося. Поставимо всю ось татовську. А ну-ка, подивимось. Пробивала катушечка, і діло в тому, що вона могла від негоди, від роси, то глючити, то не глючити. Ми бачимо, що людина поставила новий карбюратор. Це той, до речі, новий, який був новий з забитим жиклером. Там запустили, але коли поїхав, я відчув, щось десь є незрозуміле характерне. Ну і одразу починаєш <laughs> ось таким, тим паче в китайця, шарахнуло. Ну супер, що шарахнуло, тому що є проблема, вирішили і далі не буде глючити. Може бути таке, що після майстерні раз поїхало, а потім опять глюкануло. Ну і людина думає, що не доробили, а воно десь є. І тому я чи хтось з моїх напарників дуже раді, коли от є причина, є проблема, вже її вирішили.